Сумщина здивувала Ялту. На Другому міжнародному Чорноморському економічному форумі губернатор презентував регіон з привабливого інвестиційного боку. Проєкт «Єдине інвестиційне вікно» схвалив навіть посол Сінгапуру, країни, де подібна схема працює вже понад 20 років і довела свою ефективність. Тепер на повторення успіху сподівається і Слобожанщина.
250 представників урядових, ділових та експертних кіл з десятка країн світу у Сумщині розгледіли гарний варіант для інвестицій. На міжнародному форумі в Ялті, звідки повернувся губернатор, наш регіон віднесли до числа лідерів в Україні із залучення інвестицій. Виключно позитивні відгуки отримало відкрите близько року тому єдине інвестиційне вікно. До речі, запровадити таку схему співпраці з інвесторами планують в усіх областях держави. І не дивно, зважаючи на успішність цього проекту, що збільшив фінансові вливання на Сумщині на кілька десятків мільйонів гривень.
Сьогодні інвестор, вкладаючи кошти, чекає від влади швидкого отримання дозволів, чекає від влади швидкого отримання ліцензії, які види ліцензуються, швидкого погодження по різних, без виключення, процедурах. І ми сьогодні з боку влади демонструємо, ну, скажімо так, повне зелене світло по цих питаннях. І інвестор отримує вже конкретний результат у вигляді готової продукції за дуже короткий термін.
Те, що Сумщина може працювати з бізнесом краще, динамічніше та більше, свідчать найбільші проекти єдиного інвестиційного вікна – розширення потужностей Гуали Кложерс, Крафтфудсу, Керамеї та Фармаку. Людмила Терещенко, Андрій Геращенко, Обласне державне телебачення.